Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Неллі Яровенко, радниця патронатної служби начальника Миколаївської обласної військової адміністрації та координаторка проекту «Помічник ветерана» у Миколаївській області. Добрий день, Неллі Анатоліївна.
Добрий день. Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії.
Навзаєм.
Ну і, власне, є спеціальний привід для сьогоднішньої розмови і зустрічі, а саме вчора, чотирнадцятого серпня, на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили почала навчання перша група майбутніх помічників ветеранів. Про це і говоримо сьогодні. Тому, можливо, в якості вступу для початку, в чому суть проекту «Помічник ветерана»?
А, відповідно до постанови Кабінету міністрів шістсот п'ятдесят два від дев'ятнадцятого червня двадцять третього року був запроваджений експериментальний проєкт щодо запровадження помічника ветерану, тобто це допомога супроводу переходу ветерана від, від військового життя до цивільного життя. І це є головною, ну, головним принципом даного проєкту.
Чи вивчався, можливо, в принципі, запит на таку послугу?
Так, звичайно, війна триває з чотирнадцятого року, і ми всі дуже добре розуміємо, що проблеми є, і багато людей звертається, ветерани, вони повертаються з війни, родини, сім'ї загиблих, сім'ї, і також і полонених, і безвісті зниклих. Це ті люди, які потребують тої допомоги. І коли вони зверталися до тих або інших, за тими або іншими послугами, ми це збирали все докупи, і наразі ми розуміємо принцип, ми розуміємо питання, пакет питань, проблем, ну так, поверхносно, скажімо так, тому що кожна людина, кожна сім'я – це окреме питання, окрема проблема. Ми то розуміємо, і зараз на, на, далі буде навчання, наразі, як ви казали, вже стартануло навчання, почалося, а помічників будуть тому навчати, як правильно надавати ці послуги. Тому ми їх...
А от, а от ще, в принципі, таке важливе питання. От в основу цього проекту покладений досвід, який саме в Україні напрацьований починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, чи також досвід і, можливо, наших іноземних колег, які також стикалися з аналогічною проблематикою?
Так, ми вивчали досвід, і це і Хорватія, Великобританія, це великі країни, яких також дуже великий відсоток ветеранів. Все було напрацьовано, так, ну, все вивчалося, тому це комплексний підхід до цього питання був. Це не лише досвід України, але на базі українського, тому що кожна країна – це більш індивідуальний підхід, це інші люди, я так вважаю, що Великобританія та наші хлопці – це досить різні. Тому, звичайно, більш акцент ми робили на наших військовослужбовців.
Вчора почала група навчатися, перша група двадцять вісім людей, да? Як їх відбирали? Скільки було початково заявок?
А щодо постанови, той ж саме шістсот п'ятдесят другої, були прописані чіткі критерії. А критерії базувалися на єдиному це принципу, це рівний рівному. Тобто По критеріям це повинна бути людина до освітою не нижче бакалавра, це від двадцяти трьох до шістдесяти років. І головною критерією було, це був, повинен бути чи ветеран, який має вже У Б Д, не діючий військовослужбовець, а іменно ветеран, який вже чи комісований, чи по тим іншим причинах він не служить, а члени його родини, тобто це може бути як дружина, так і чоловік, а також це члени сімей загиблих. По принципу рівний рівному, коли людина приходить до людини, яка вже це пережила, яка пережила це, ці страждання, яка розуміє тебе, це набагато легше, тому що вони друг друга будуть розуміти. Якщо ми посадимо, наприклад, людину, яка там, наприклад, займалася там манікюром, да, і до неї прийде людина-інвалід з питанням допомогти, вона не зрозуміє його, тому що ці люди зовсім не різні. Не тому, що вона не хоче, тому що в неї в душі того нема розуміння, як воно. Тому це були головні критерії.
Люди, які відібрані, це все жителі Миколаївської області. Тобто, чи мав значення цей принцип територіальності?
Дивіться, у нас принцип такий, що в кожній громаді повинен бути помічник, і не один помічник. На кожного помічника повинно бути не більше ста осіб. А чому? А, по-перше, він повинен бути в тій територіальній громаді, в якій він хоче, яку він добре знає, тому що він знає, де знаходяться ті чи інші управління, департаменти, медичні заклади, реабілітація, там, військові територіальні центри комплектування. А, по-друге, його там люди всі знають, як і місцева влада, і, ну, влада. А і як то, знаєте, розповсюджується слух, що є така людина, яка може допомогти. Це перше. І друге, це було у нас не принципово, наприклад, якщо в нього прописка йде Миколаївська, а він, наприклад, з Южноукраїнська, і він хоче там, це не принципово. Він, якщо вказав Южноукраїнський, він може бути пропискою Миколаєва, але він добре знає Южноукраїнськ. І надалі цих сто людей, яких він повинен консультувати, а він не так, що дав консультацію, наприклад, щодо оздоровлення. Да? Він сказав, що от сюди ми йдемо, заповнили документи і все. Ні, він надалі цю родину веде. Вона вже становиться, знаєте, як одна, одною великою родиною. І завжди він допомагає, це якісь, може, проекти інші, чи що, він завжди на, на зв'язку з цією родиною, щоб родина ветерана, ветеран, сім'я загиблого, вони розуміли, що є, є така ось людина, куди вони прийшли, і вона вирішила всі питання, незалежно, це був один, п'ять, десять разів.
Добре, а давайте, от повертаючись ще до того, кого саме, хто саме потрапив до нас до першої групи, які зараз будуть отримувати навчання, вже отримують. Можливо, є якась показова історія, щоб було більш, ну, не знаю, краще, зрозуміло, які саме люди потрібні е, саме для такої непростої роботи.
Я була на всіх комісіях. У нас було чотири комісії в районних центрах, це Вознесенськ, Баштанськ, Первомайськ та Миколаїв. І відбирали так кандидатів, були дуже зворушливі історії. Це люди, на мою думку, просто героїчні. Мурахи пішли по кожі. Жінка, в якої загинув чоловік, в них троє дітей. І вона пішла, тому що вона каже, ну я не можу сидіти, мій чоловік аби мною пишався, я повинна допомагати. Інший приклад – це жінка, яка служить. Зараз вона вже перестала, вона в поліції дуже багато років служила, її чоловік військовий наразі перебуває на передовій, а їх син в полоні тридцять шостої бригади. Є люди, які військові поранені. Є просто дівчата молоді, у яких хлопці воюють зараз на передовій. Там двадцять чотири роки, вона каже, я не можу сидіти вдома, тому що я повинна, я хочу приносити пользу. І коли вони проходять всі ці етапи, наприклад, надання статусу Б Д, документи щодо МСЕКу інвалідності, вони, вони знають, як то робити, вони приходять і кажуть, я повинна бути тут, чи я чи повинна, чи повинна бути тут. Тому, ну,
І з того, що ви говорите, я так розумію, що це дійсно люди, які самі зіткнулися, ну, грубо кажучи, з бюрократичною машиною, розуміють, які проблеми, дійсно, те, що називається, своєю шкірою відчули, які проблеми, які проблеми є, і, і, напевно, вже напрацювали певний досвід, як через ці проблеми проходити. Це дуже важливо.
вони розуміють, що робити. Тому це і ми брали цю, цю категорію людей. А, і щодо конкурсу і відбору, чи такий був нюанс. Спочатку вони реєструвалися через «Є ветеран», вони підтягували туди документи, це все був дуже такий жорсткий відбір. А, і далі була комісія, комісія, до складу якої входило не менш десь вісім людей, це і Міністерство ветеранів, і громадські організації, і соціальний захист, і психологи дуже обов'язково, ну також представники вже обласної адміністрації та міських рад, та сервісних офісів, до яких потім будуть направлятися і договори заключати ці помічники.
Добре. Перша група почала навчання. Скільки буде тривати курс навчання?
А курс навчання буде тривати три тижні з понеділка по п'ятницю, з дев'ятої години до п'ятнадцятої нуль нуль, вихідні то вихідні. Ми надаємо їм безкоштовно житло у гуртожитку, а там, ну, все, ну, люди навчаються, це недалеко від самого університету, на базі якого Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Це недалеко, тому всі умови ми максимально надаємо. Після того, як вони проходять курс навчання, вони будуть здавати тестування, і вже після цього тестування комісія, така, та, яка приймала рішення, їх набрала на навчання, буде знову робити висновки і вже вирішувати, брати чи не брати, тому буде, буде ще третій етап відбору.
А чому саме будуть їх навчати і хто будуть викладачі безпосередньо?
Дивіться, у нас концепція такова, що помічник ветерана – це та людина, яка максимально повинна знати, куди направити ветерана або родину, яка звернулася з допомогою. Тому на цих лекціях, на цьому навчанні буде максимально даватися інформація щодо пільг та гарантій ветеранів і членів їх родин. Це будуть присутні як і викладачі університету імені Петра Могили, які будуть надавати цю інформацію, також будуть обов'язково психологи, які будуть надавати допсихологічну першу допомогу. Також ми включили ще медичних, медицину, це домедичне, тому що бувають люди проходять, ну, буває різне. І а, основним це, як вже другорядне, але основним це е, соцдепартамент, це образування, освіта, це реабілітація, охорона здоров'я департамент, це центр зайнятості, що в нас ще?
Освіта.
Тобто всі департаменти, управління, які хоч трошечки дотичні до ветеранів. Всі повинні бути. Якщо десь щось ми, а ще це буде Zoom, навіть деякі області, інші, які, на жаль, ще не стартували, а вони підключаються до нас на Zoom-конференції, будуть переймати наш досвід і наші практики, наші начітки, скажімо так, які ми будемо надавати. А, і буде також в записі за це йти, і навіть одна людина попросилася, щоб на Zoom навчання було. Тобто таке ми також будемо практикувати, тому що, тому що в неї там, ну, реабілітація, тобто, ну, таке, це індивідуально. Тобто до кожного помічника навіть ми підходимо індивідуально, тому що це також ветеран або член родини ветерана.
Добре. Що буде відбуватися після того, як курс буде пройдено? Будемо сподіватися, успішно пройдуть ваші студенти, да? Слухачі, студенти пройдуть навчальний курс, познайомляться з усіма представниками соціальних служб і служб, які так чи інакше задіяні в роботі з ветеранами та їх родинами, ем, здадуть успішно іспити.
І ось він помічник або вона, помічник ветерана. Що відбуватиметься далі?
А наразі вони заключили тристоронній договір між соціальним захистом населення, Національним універс... Національним Чорноморським національним університетом імені Петра Могили та Міністерством ветеранів. Надалі ці помічники будуть входити до складу сервісних офісів, які будуть базуватися в чотирьох містах, районних центрах, як вже казала, Вознесенськ, Баштанська, Баштанка, Миколаїв та Первомайськ. І вони будуть підпорядковуватися, як би так сказати, умовно сказати, до цих сервісних офісів. І, але будуть територіально знаходитися в тій громаді, в якій вони вибрали працювати. І далі вони будуть офіційно працевлаштовані і офіційно отримати зарплату.
Добре, так тоді, ну окей, двадцять вісім людей зараз ви навчите. А, а, ну, чотири районні офіси. Ну, по шість-сім людей, умовно кажучи, на кожен район.
У Миколаєві більше.
Ну, як здається, як здається, малувато. Як, як от далі ви бачите цю всю історію?
Звичайно, звичайно, дивіться, це експериментальний проєкт. І то, що Миколаївщина наразі перша стартувала, ну, я вважаю, це був у нас дуже, дуже було важко, дуже важко було все це зробити. І то, що в нас навіть є двадцять вісім людей, я вважаю, що це дуже добре. По проєкту, так, звичайно, сто людей на одну особу, і ми будемо до цього прагнути. Це, це тільки старт. І ми не призупиняємо ні в якому разі набор людей. Вони і зараз можуть подавати свої заявки. Надалі ми будемо робити інформаційну кампанію ще більш, а, і набирати цих людей. Тому що, дивіться, а зараз ем, іде, не йде питання, вже розробляється класифікатор професій, змін до класифікатору професій, і з нового року помічник ветерана, це експериментальний проєкт, веде зовсім інше русло. Це буде офіційна посада, не офіційна, офіційна професія, фахівець супроводу ветерана. Тому оце експериментальне, те, що ми бачимо, хочемо подивитися, наскільки людина, одна, скільки вона може вивести, допомогти, скільки людям, яка повинна нагрузка. Десь, знаєте, як ото, ну, експеримент, десь оступився, і нам потрібно, потрібно цих підхопити. І в наступному разі, коли ми вже це запустимо, як не то, що, як сказати, офіціально, але більш, більш масштабно, ми будемо розуміти, які в нас були помилки. Тому це і в кожній...
Ні, ну ми розуміємо. Проект пілотний в чотирьох областях. Зараз цей досвід буде А.
Так,
напрацьовуватися, Б. масштабуватися на всю країну.
Відповідно, і там же буде також цей досвід, очевидно, буде обмін досвідом відбуватися, ну і так далі. Будемо сподіватися, що так воно і буде.
Звичайно, буде. Я налаштована, що до кінця року ми наберемо мінімум сто помічників, тому що наразі нам надали фінансування на чотири області, на чотириста помічників. Тому, к сожалению, ми можемо набрати лише сто осіб. Ну, дай Бог, щоб ми їх набрали.
Ну, у, у, трошки менше, ніж третина вже зараз проходить навчання. У вас вище прозвучало, що люди можуть продовжувати подавати заявки. Я правильно розумію?
Звичайно.
Який механізм подачі заявки? Давайте також нагадаємо.
А на в Дії вони повинні зайти, ну я так не можу сказати, це в Дії вони повинні дивитися, а, подають свої документи, там дуже проста, на сам, ну, якщо так сказати, а, заява, але якщо то діючий військово дію У Б Д, він повинен надати своє У Б Д.
Угу.
Якщо то член сім'ї загиблого, вони повинні підтягнути свої посвідчення члена сім'ї загиблого, і це обов'язково. Якщо у людини нема посвідчення, на жаль, на превеликий жаль, якщо ще нема, ми не можемо його взяти. А такі нюанси, якщо то ам, родина члена У Б Д, ветерана, то вони також повинні через його пошту підписати його електронним підписом. І, ну, я вам скажу, що не, не, нема великої проблеми, вони подаються. Заявки, я думаю, раз в два тижні будуть оброблятися. Ми так домовилися з Міністерством ветеранів, вони обробляють ці заявки. І будемо стартувати другу групу. Я думаю, що вересень ми закриємо всіх помічників, тому що люди хочуть, люди бачать в цьому як, свою навіть віддушину, що вони можуть допомагати. І це дуже круто, знаєте, як об'єдналися всі разом, ну, це, ну, це дуже круто.
Добре, Неллі Анатоліївна, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за ту роботу, яку ви і ваші колеги робите, і разом до перемоги. Дякую.
Дякую вам велике.
Дякую.